Так, друзі, вже, вже повертаємось до роботи у студії. Дякуємо, що ви лишаєтеся на зв'язку із Прямим і в продовження нашого ефіру. З нами на зв'язку головний координатор Free Hong Kong Center, це центр, координатор Центру вільного Гонконгу Артур Харітонов. Пане Артуре, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Артуре, вже не секрет, вже було презентовано, як і раніше зазначалося, на двадцять четверте лютого, умовний план від Китаю. Китай увірвався в тему війни України неочікувано, тому що весь цей час, так чи інакше, публічно вони намагалися цієї теми не торкатися занадто голосно, називали війну конфліктом, аж раптом батько великої нації вирішив, що він буде тепер ем, займатися миром в нашій країні. Що змінилося? Що так сильно повпливало на Китай, що вони вирішили таку велику геополітичну тему, таку страшну війну все ж таки долучитися до її обговорення?
Ну, насамперед, необхідно сказати, що вони не позначили нинішню війну як війну, вони продовжують називати це конфліктом. І Китай намагався так чи інакше включатися у ці події фактично з двадцять четвертого лютого минулого року. Втім, не на українському боці, а на боці росіян. Ну, багато хто назвав це такою собі проросійською нейтральністю, але нині це навіть складно назвати нейтральністю. Той документ, який представив Китай, безумовно, що несе загрозу для України, позаяк там йдеться про зняття всіх санкцій з Росії, окрім тих, що накладені Радбезом ООН, а ми розуміємо, що жодні санкції через Радбез не пройдуть, оскільки там знаходяться і росіяни, і китайці. І, власне, загалом будувати мир припиненням вогню, який просто перестати стріляти, я так розумію. От. І також, звісно, що розбудовувати мир з урахуванням інтересів росіян. Це неприпустимо, звісно.
Цікаво, що кожен експерт, який апелює до цифр, він показує, наскільки Китай залежний і економічно, в економічно-торгівельному плані від Європейського Союзу, від американців. Тобто це не, не секрет, що це, ці економіки, вони набагато більші і стратегічно важливіші за російську. Але у той же час ви знаєте, що американська розвідка зараз надзвичайно стурбована і говорить, що ледь за крок до того, щоб оприлюднити інформацію про перемовини між Китаєм і Росією, що Пекін може передати летальне озброєння на допомогу Російської Федерації. Пане Артуре, а що в цьому контексті тоді змінюється? Тобто Китай точно розуміє, що на шальках терезів, точно розуміє, що будуть санкції, обмеження, наслідки, але тим не менше, ну от своєму партнерові наче готовий допомагати.
Угу. Ну, власне, знову ж таки, в дві тисячі двадцять другому році Китай надавав різнобічну підтримку росіянам, насамперед компоненти для виготовлення зброї, але не був готовий перетнути ту червону лінію, яку перед ним окреслив і Вашингтон, і загалом всі наші західні союзники. Тобто пряме озброєння росіян. Сьогодні ж ми бачимо, що Китай дедалі більше готовий перетнути цю червону лінію. Пов'язано це загалом з таким собі геополітичним вибором Китаю в бік автократії, тому що ми розуміємо, що Китай готується до власної війни проти Тайваню.
І це також означатиме червону лінію і повне відрізання Китаю від глобальної економіки, глобальної політики. Тому тут питання винятково в тому, коли Китай буде готовим загалом себе ізолювати від решти світу для підготовки до своїх імперських планів щодо інших держав. І тут якраз всі спостерігають, до чого, власне, він є готовим.
Пане Артуре, весь минулий тиждень ми намагалися зрозуміти один момент. А чому саме Китаю стало саме зараз, на річницю а, війни, а, проявити себе в якості миротворця? Китай – це країна, яка навряд чи буде робити щось без власного інтересу і без власної вигоди, як нам зазначають неодноразово експерти по східній культурі. Чи можемо ми припустити, що за ініціативою Китаю стоїть хтось інший? Як би ви відповіли на питання квепродест в цій ситуації?
Навряд тут стоїть хтось інший, це, власне, є позиція Китаю. Не треба ускладнювати Китай якоюсь східною філософією. Йдеться про кривавий комуністичний режим, який є органічним продовженням Радянського Союзу. Китайці такі самі росіяни, тільки азійські. Тому тут немає нічого складного. Китай весь двадцять другий рік посилював відносини з росіянами. Це спостерігалося в економіці, фінансах, в політиці, культурі, в соціальній, соціальному аспекті, в медицині. Тут можна продовжувати. І вони нарощували свій союз. Сьогодні ми маємо конкретну політичну позицію Китаю, яка була очікувана і раніше, але вона вилізла сьогодні. Чому? Бо Китай не хоче, щоб Росія програла. Не просто якийсь там Путін або не просто росіяни, а загалом російська державність. У Китаю є інтерес мати таку країну, як Росія. Бо йдеться про те, що Китай має своє проксі, таку собі лякалку для Заходу, що відтягує увагу всього світу наразі на себе, і світ не дивиться на Китай. Якщо Росія програє, а точніше, коли Росія програє, бо не буде такої держави скоро, як Росія, то весь світ буде дивитися вже на злочини Китаю і на його війну. Допустити цього китайський комунізм не може. Як говорять азійські експерти, це дуже нагадує політику Сталіна щодо Кореї, коли він відтягував всю увагу світу зі Східної Європи, злочинів у Східній Європі комуністичних, на, на Корею.
Якщо подивитися на те, як відреагували в світі на цей мирний план, зазначимо, Кулеба, мінімум один пункт для України неприйнятний. Це історія про санкції, про зняття санкцій. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель, мирний план Китаю ставить на один рівень агресора та жертву. Байден, якщо Росія аплодує цьому мирному плану, то він ні про що. І Казахстан такий, а що, класний план, нам подобається. Як би ви охарактеризували реакцію полюсів планети Земля на цю ініціативу?
Ну, жодна демократична країна не підтримала цей мирний план. Це є таким собі російським планом, який подається, власне, китайцям, бо росіяни не можуть цього нині робити іміджово, принаймні. Ніхто цього підтримувати не буде. А Китай же ж виглядає як, мовляв, нейтральна сторона, і тому вже ми бачимо такі е, недемократичні загалом країни, як Казахстан, що вже підтримуються. Загалом Китай напередодні публікації цього плану активно просував і концепт того, що це буде сприяти думці так званого глобального півдня. Тобто вони говорять, що, умовно кажучи, недемократичні країни або країни з вадою демократії нічим не зобов'язані Україні, і тому вони будуть підтримувати нейтральну сторону, яку вважає, якою називає себе Китай. Але зрозуміло, що в тому тексті все проросійське, не тільки один пункт.
На прес- на прес-конференції президент України Володимир Зеленський висловив бажання зустрітися з очільником Китаю. А в контексті Сполучені Штати Америки, Китай та їхньої взаємодії і їхніх стосунків, чи логічно зараз Україні висловлювати таке побажання?
Угу. Ну, власне, Америка сама продовжує постійно вести перемовини з Китаєм, тобто це не є чимось новим. І, умовно кажучи, зараз загалом вся глобальна демократія робить останні потуги переконати Китай не робити того, що він хоче робити. Тому що ми бачимо, що у в Пекін летить Макрон заглядати в очі Сі Цзіньпіну, летить європейське лідерство, вони всі намагаються його переконувати. Але зрозуміло, що йдеться про дуже конкретний торг. І те, що президент України намагається також долучитися до цих потуг, це нормально. Питання в тому, що загалом Пекін вже на стороні росіян. І тут питання тільки в його особистому виборі. А, власне, не особистому, а виборі Сі Цзіньпіна, не самого Китаю.
Почули, пане Артуре, дякуємо за коментар. Координатор центру, головний координатор центру вільного Гонконгу Артур Харитонов був з нами на зв'язку.